Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді веб-камера OBSBOT MEET 4K. Давайте відкриємо і побачимо, що і як вона себе показує. Ми вже відкрили коробочку і бачимо, що в нас є сам кабель, сама вебка, кріплення і мішочок. Досить тяжка камера, прикольно виглядає. Довгий-довгий кабель, також дуже зручно. До речі, в кабель USB-C на USB-C, але якщо у вас немає USB-C в комп'ютері, то є тут перехідник, поставили, все буде файно працювати. Магнітне кріплення. Досить прикольне магнітне кріплення ви можете ставити як в горизонталі, так і в вертикалі. Дуже зручно, дуже удобно і тримається досить сильно. Я дьоргав і нічого в мене не впало, все було нормально. Також є доступ до триноги і кнопка включення. І є шторочка. Якщо ви боїтеся, що за вами будуть підглядати, то шторочка вам допоможе і все це закриє, що не треба. Дуже файний мішочок також є в комплекті, макулатура і сама коробочка. А тепер давайте підключимо саму веб-камеру і побачимо, як вона вже буде виглядати насправді. Так, друзі, дивіться, підключили ми камеру і бачимо стару камеру, бачимо нову камеру, і зараз ви бачите, як виглядає і та, і та, і наскільки є різниця в зображенні. Я бачу, що нова камера, вона досить класно справляється зі світлом і нема таких бліків, як є на старій камері, коли я включаю світло, і в мене на лобі, на лисині відображаються такі білі-білі плями. Да? От, ця камера більш-менш нормальна показує, нова камера. Але я навіть її ще не налаштовував. Тут є багато настроєк. Тут навіть можна зробити себе вродливим, розумієте? Якщо ви страшний мужик і натиснули кнопочку, і ви вже файний мужик. Чи файна леді? Таке собі. Можна зробити собі голову. Бачите, налаштування. О, можна зробити маленьку голову. О, я маленька голова, чи я велика голова, чи все по нулям. Коротше, волосся воно мене не добавиться, якщо я був лисим, то і залишився лисим. Все, дякую, дякую за обзор. Всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні!